Нема світла, а дивани купуються. Знову диванчик Тедді забрали з магазина, розвакуумований. Розкриваємо новий величезний безкаркасний диванчик. Дивіться, що вийде.
I wanna go all the way, taking out my freak tonight. I wanna show all the running through my mind.
І от розпакувався величезний диван Тедді. 2 метри ширина, метр глибина і розкладається в спальне місце 2 на 2. Все просто. Подушечки прив'язуються, якщо потрібно, для того, щоб вони не їздили по диванчику, і диван розкладається. Зараз в темряві ви не бачите колір, але він такий тусклий, блідний, бутилочний зелений колір. Саме в цього диванчика. Мені подобається. Потім, як буде світло, ми знімемо повноцінний огляд, розкажемо всі характеристики. Ціна 22 тисячі гривень стартує за такий диван. Від тканини залежить, і доставка безкоштовна по Україні. Чохли йдуть зйомні. В шапці профілю телефон для зв'язку.